Привіт, друзі! Сьогодні ми знову в салоні АГРОМАТ Меблі. Великий простір, великий асортимент, безліч ідей для формування інтер'єру вашого дому. І, звісно, для гармонійного інтер'єру доречні великі формати від Almera Ceramica. Пропонуємо вам нашу нову колекцію Моне. Малюнок екзотичного мармуру надзвичайно виграє у великому розмірі. Зверніть увагу, які цікаві помаранчеві плями на світло-сірому тлі. Милуватися цією грою можна довго-довго. Колекцію назвали на ім'я великого французького художника-імпресіоніста Клода Моне. Головний акцент нашого шоуруму – колекція Моне. Яка краса! Ми всі просто закохані в цю плитку. Ми оформили нею дві стіни. Великий формат робить малюнок єдиним і підсилює враження від матеріалу. Це колекція Куве. Тут ми використали модні декори шеврон. Насправді плитку 75 на 150 см ну дуже просто та зручно укладати. А взагалі ця колекція – справжнє джерело натхнення для творчості. 6 кольорів, різні фактури і поєднання. Завдяки геометрії можна робити приміщення візуально вищим. Приходьте помилуватись нашим шоурумом до нас у салон. Побачите цю красу на власні очі. А з вами ще побачимось!